Всім здорово, чучки, і з вами я, Макс, і ви на моєму каналі. Навперед, е, вибачаю, що так довго не було відео. Але я е, ш- невеличкий спойлер, ліплю нову тачку. І якщо хочете, як скоріше побачити її, то ставте на це відео лайки. І це нове відео по карпаркінгу. Його вже дуже давно не було. Так що чекайте, це моя рубрика. Не знаю, чи така в когось є, але я її назвав "Прикидуюсь бомжем", то я віддаю е, за те, що мене підвезли безплатно в таксі, тачки. Так, на цей раз в мене бюджет чотириста-триста к, але якщо наберете п'ять лайків, то бюджет подвоїться. Тобто, якщо триста чотириста, шістсот вісімсот тисяч вже. І так само можете бути ви, треба лише підписаний будемо на моїм каналі. І дивіться, яка в мене обновочка. Така ось Бугаті. Ще одна Бугаті там. Що ще по мілочі? Це в мене було. Ну, ці от купив. Раз, два, три, чотири. Ну, такі тачки. І це все. А, ну що це? А чучки, пишіть, кому надо. Ця, не знаю, фігня, просто якісь колеса, не знаю, як я їх зробив. Просто віддам за один. Так. І вибираємо. О, у мене ще такі є. Банан жовтий. Все, погнали вибирати тачки. У мене припало, знаєте, на яку? Або на ось таку можна B M W йому купити. Бо зразу що мелочитись? Давайте зразу купимо таку от тачку. Ну, не знаю, ще я виберу. Давайте Європа. І виберу якусь чоченьку тачку йому. Минулий раз у нас був Каділак. Давайте. А, ще що. Давайте цю B M W. Давайте. Це дуже ризиковано, але я все ж таки і куплю. Дивіться, ще який колір може. А, бабла не хватить. Да, не хватить. Ну, не знаю, ще. Ще, коротше, куплю і. Ні, чучки, для вас це буде секунда, а для мене я зараз піду заробляти бабло. Зараз глянемо, скільки це все буде коштувати. Хопа, хопа, хопа. Ну, ще треба. Ну, повернувся. Чучки, ідеально хватило бабла. Беремо нову тачку. І на ту B M W, B M W, тобто. Хто в мене з підписників фан B M W, той обов'язково ставте лайк. Хто Мерседес, той теж ставте лайк. Так, де то воно? Все ця. Раз, два. Такі от. Опа.
Не понял. Опа. Опа і опа. Все, пацани. Купляємо. Все, я купив цю чотеньку B M W. Обов'язково скачуємо інтер'єр і давайте якийсь колір золотистий. Жовтий. Чого не береться жовтий? Давайте і зелений. Ні, зелений не дається, жовтий ще, коротше, нахімічу зроблю і жовтий. Так, чувачки, я зробив такий колір і поїхали ховати її, щоб стати кудись біля маку. І давайте оцінимо її салон від одного до десяти. Пацани, що за оксамитові тяги в неї? Дивіться, які диски. Ну, звісно, ні. Ну, в принципі, диски нормальні. Стаємо, як завжди, по нашій традиції. Сюди. І чекаємо її салон. Руль мені і торпеда вже нравится. Коробка автомат же ж, так? Та сідушки, просто тачка імба. Все. Закриваємо і йдемо. Пишемо. Пацани П Ж під підве. Коротше, нам, коли напишу, повернусь. Так, пацани, певно, це найкоротше відео по карпаркінгу. Вже мені Glass S L S, не знаю, чи правильно я прочитав його нік, але зараз я вже буду йому дарити тачку. Так, все, погнали до мойки, бо я йому сказав, що буду біля мийки, автомийки, тобто. І я йду вже. Що ти хочеш, T U S? Чи як? Не сигналь. Хто мені обмін? Блін, вже кидають обмін. Так. Е, С, К, Л, К, Л, Т, Д. Кого? Ну, давай, ти ж можеш тачку тупо отримати. Ладно, пишемо опять. Так, чувачки, мене підвезе зараз якийсь полковник, сідає. І він вже мене куда? До Чотири і назад. Все, я зупинив, щоб було не скучно. Так, все, пацани, він мене везе назад. Ми вже дуже довго їхали. Написав: ок, поїхали. І, і він не знає, що він получить просто, чуваки, Б М В. Просто якби мені дали, я очманів просто, пацани. Все, їдь туди, і я йому зараз пишу. Ні, куди? А, він розвертається. Бучком ще й навалює. Все. Все. Так, дякую. Е, опа, осуждаю таке движение. Пишу: диви, ти попав на е, рубрику «Хто мене підвезе», той отримає тачку. Та ну йо. Я диви, ти попав на рубрику «Хто мене підвезе, той отримає тачку». Ти отримаєш тачку. Хто мені кидає обмін? Ні. Ну. По по в ник. Іди, іди. Ти за мною. Пошли. Та ви надоели. Теж, теж, погнали. Так. Так, пацани, ми вже дійшли. І я пишу. Тепер, тепер. Це твоя тачка. На здоров'я. Ще так, кидаємо. Угу, опа, чувачки, реакції. Так, полковник, кидаємо йому тачку за один. Все, кинули.
Плюс один. Ти можеш глянути це відео на моєму ютуб каналі. Все, пишемо йому, написали. Ну все, чувачки, ми йому віддали тачку, буду я з вами вже прощатися. Це вийшов ось така вже друга серія, що притворяюсь бомжем і віддаю тачку в карпаркінгу. І кожен раз. Е, о, пана. Кожен раз нова тачка. Е, пока. Ой. М. Боже, що я йому хотів написати, я забув. Ну, коротше, чувачки, ось таке відео в мене вийшло. Ось таку тачку я йому віддав. Тачка класна. І кожен раз ви мені. Чого? А. Пацани, він, він, він мені віддав ламбу. Чел. Ем... Дякую. Зараз напишемо канал. Е, і тридцять К. Все, пацани, певно, коли це відео вийде, вже буде тридцять чотири. І всім пока, буду я з вами прощатися. Це відео вийшло класне, давно не було карпаркінгу. Всім пока-пока, давайте доб'ємо до літа сорок підписників. Все, до зустрічі!